Гелі й бази з блискітками, такі як на Новий рік, ще й по акції мінус 30%. Чи це можливо? Так! Crystal Professional має акцію від 21 листопада по 1 грудня абсолютно на всі матеріали, ви це чуєте, абсолютно на всі бази, гелі, топи, мінус 30%. Це нереальна акція. Що ж я раджу вам взяти, коли очі розбігаються, тому що у Crystal Professional нереальна палітра кольорів. Перше, візьміть дійсно щось з блискітками. Це, наприклад, база 19, моя улюблена. Це така вишня з нереальною кількістю мерехтіння і блискіток. Подивіться тільки. Це на свята буде просто космос, саме те, що потрібне, і дуже гарно криє. Раджу вам придивитися до білдер-геля номер 70, бо це таке капучинко коричневе, яке зараз дуже-дуже модне і актуальне. Тому я думаю, дівчата будуть його розбирати. Подивіться на цей нереальний колір карамелі, капучино. Дівчата саме такий колір завжди просять. Нанесли гель в один шар, і це два в одному. І колір, і гель. Мій фаворит — це база номер 24, тому що це таке бордо глибоке, яке зараз дуже ходове, особливо у моїх клієнтів. Подивіться на цей нереальний колір. Вау, це просто вау. Обожнюю його і на ручки, і на ножки. Дівчата мої просто в захваті. Це вже моя друга бутилочка, тому обов'язково придивіться до цієї бази. Якщо хочете мерехтіння, але без інтенсивних кольорів, то раджу вам під френч білдер гелі, наприклад, номер 42. Один із моїх фаворитів, завжди його маю під рукою. Це такий рожевий із блискітками. Що може бути краще? Я, як правдива дівчинка, обожнюю такі кольори. Під френч всім своїм клієнтам даю. Вони вже теж полюбили. Дуже гарний колір, він такий досить насичений, хоча на ручках більш такий ніжніше виглядає, але просто нереальний, космічний, і блискітки має дуже-дуже гарні, різнокольорові. Тому обов'язково до нього придивіться. Білдер гель номер 7 — це теж колір з блискітками, це такий ніжніший вже білдер гель, такий ніжно-рожевий колір, бачите, такий, як не знаю, як вам це пояснити, такий пудінг, о, ось пудінг. І він має гарні в собі блискітки, не раз теж даю під френч, навіть під бейбі-бумер, особливо зимою, буде дуже круто, до нього додасте сніжинки, і у вас вже, у ваших клієнтів готовий такий дизайн святковий. Також я запаслась скотч-базами, бо зі скотч-базою все тримає просто неймовірно. На нього любий гель, акрилогель, ще щось, все тримає. Запаслась ліквід акрилогелем під номером 58, бо це теж такий сливовий, гарний, глибокий колір, вже без блискіток, але теж дуже крутий, не змогла пройти мимо. А вам які матеріали більше за все подобаються в Crystal Professional? Я дуже полюбила ось цю осінньо-зимову колекцію цих кольорових баз, таких темних, насичених. Це мої фаворити, скупила всі кольори. І зараз по акції це просто чудова нагода.